У середньовіччі Швецію називали королівством свеїв і геатів, бо ще у тринадцятому столітті саме ці племена відіграли важливу роль у ранній історії країни. Приналежність до одного з них мала велике політичне значення. Цей поділ був однією із причин затяжної боротьби за корону між двома шведськими родами – сверкерів та еріків. Зрештою, обидва клани програли, а перед кожним наступним королем Швеції увесь цей час поставало головне завдання – об'єднати розрізнені племена в один сильний народ. Феодалізм у Швеції розвинувся по-іншому, ніж у більшості країн Середньої Європи. У королівстві свеїв і геатів панувала потужна племінна знать. Її влада спиралася на стародавні традиції епохи вікінгів. Вони могли обирати і скидати короля – рідкісне явище для Європи того часу. А зібрання феодальної знаті у Швеції стало прообразом шведського парламенту Риксдагу. Такі особливості відрізняли історію середньовічної Швеції від історії Європи, а політичні умови стали основою власної державної моделі, яка допомогла країні стати однією з наймогутніших сил на континенті. Проте спершу Швеції довелося пережити складні для неї дванадцяте-чотирнадцяте століття, коли існувала реальна небезпека зникнення королівства. І лише мудрість і рішучість кількох її правителів урятували країну від зникнення з карти. Король Інге Старший зумів знову об'єднати Швецію. За роки свого правління він воював із Норвегією, а згодом уклав мир в Кунгахелі. Воював він із Данією за володіння провінцією Сканія. За сагами, йому навіть вдалося завоювати ці землі і правити там протягом трьох років. Менш достовірною є згадка про війну з князями Київської Русі, так званими Вальдемаром та Ярізлейфом. Оскільки в літописах Русі ці події не підтверджуються, більшість сучасних істориків сумніваються у їхній правдивості. Ця згадка походить із хроніки «Історія всіх королів геатів і свеїв», написаної у шістнадцятому столітті. Її автор доповнив реальну історію Швеції легендами. Серед них оповіді про міфічних королів, яких видавали за справжніх. Саме тому перший монарх Швеції, існування якого підтверджене, Ерік Переможець, у цій хроніці має ім'я Ерік Сьомий. Схожа плутанина трапилася із Карлом Стенкельсоном, якого там назвали Карл Сьомий. Тоді це не здавалося дивним. У шістнадцятому столітті легендарну та міфічну історію сприймали як дійсність, і якщо в сусідніх скандинавських народів були саги, яким можна вірити або сумніватися у них, то у Швеції був мізер навіть таких усних переказів. Тому рання історія країни відома нам уривками. Наприклад, ми не знаємо точної дати смерті Інге Старшого. За різними припущеннями, це сталося між тисяча сто третім та тисяча сто вісімнадцятим роками. Так само невідомою лишається і причина його смерті. Одні джерела говорять про хворобу чи старість, інші – про можливе вбивство змовниками. Після його смерті трон перейшов до племінників Філіпа та Інге Молодшого.
При цьому достеменно невідомо, чи правили вони одночасно, чи один після іншого. Різні саги та хроніки суперечать одна одній. Король Інге Молодший, за свідченням хронік, не відзначався державницьким талантом. До того ж його описують як людину, схильну до пияцтва, від чого, ймовірно, він і помер. Десь між тисяча сто двадцять п'ятим і тисяча сто тридцятим роками. Після його смерті свеї обрали новим королем Рагнвальда Кнапхевде. Його походження й досі викликає суперечки. Дехто вважає його сином Інге Старшого, адже в хроніках в цього короля був син з таким іменем. Інші називають його сином впливового ярла свеїв Олафа Несконунга. Ставши королем, Рагнвальд вирушив у подорож Швецією, щоб прийняти у підданих присягу, але допустив фатальну помилку. Він узяв із собою надто мало військ, а в західному Гетеланді навіть не захопив заручників. Звичний на той час елемент політичної безпеки. Геати сприйняли це як шанс позбутися влади свеїв. Уночі вони вбили короля. За недалекоглядність свеї прозвали Рагнвальда Кнапхевде. Так у Швеції називали великі глечики для зберігання води. Тож це образливе прізвисько означало «пустоголовий». Після цього Швеція вкотре розділилася. Геати запросили до себе правити данського принца Магнуса Сильного. Водночас свеїв очолив ярл Сверкер Старший. За сагами він був сином міфічного короля Еріка Орсали, хоча є версія і про походження Сверкера зі східних геатів. Попри те, що нам мало відомо про правління Сверкера, можемо назвати його талановитим воєначальником. Адже до тисяча сто тридцять четвертого року він відвоював у данців Гетеланд і заново об'єднав Швецію. Щоб зміцнити свою владу, він одружився з удовою короля Інге Молодшого. Завдяки цьому союзу та власним політичним здібностям Сверкер зумів правити понад два десятиліття. Наприкінці правління Сверкер ще раз зіткнувся із данцями. У тисяча сто п'ятдесят третьому році один із данських королів, Свен третій Грате, намагався захопити провінцію Смоланд, але зазнав поразки і вже наступного року уклав зі шведами мир. Під час Різдва тисяча сто п'ятдесят шостого року, коли Сверкер прямував до церкви, його вбили змовники. Навіть сучасники не мали остаточної думки, хто замовив убивство. Одні підозрювали данського принца Магнуса Генріксона, племінника Магнуса Сильного, який претендував на шведський трон. Інші звинувачували впливового ярла із західного Гетеланду Еріка Едвардсона, адже саме він став королем після смерті Сверкера. Найбільше в історії король Ерік дев'ятий запам'ятався своєю набожністю. Він будував церкви й монастирі, сприяв зміцненню християнства в Україні. Саме він організував перший у Швеції хрестовий похід на фінів, з якого почалося тривале шведське завоювання Фінляндії. З цим походом пов'язана й популярна легенда про виникнення сучасного шведського прапора. Начебто, висадившись на фінському березі, Ерік побачив у небі золотий хрест.
Він мав символізувати майбутню перемогу. Утім, історики фіксують появу такого прапора у джерелах лише в шістнадцятому столітті. Тим часом данський принц Магнус зібрав достатньо військ для захоплення Швеції та заручився підтримкою кількох місцевих вельмож, незадоволених королем. У тисяча сто шістдесятому році вони разом напали на Упсалу, де якраз на виході із церкви убили короля Еріка. Магнус оголосив себе новим правителем, однак більшість шведів виступила проти нього, а Еріка шведи почали шанувати як святого та небесного покровителя країни. У цей час Карл Сверкерсон, син Сверкера старшого, зібрав свої війська. У тисяча сто шістдесят першому році під Еребру він розгромив данців, а Магнус загинув у бою. Після перемоги Карл став новим королем Швеції. Його найважливішим досягненням вважають створення Упсальського архієпископства, що зробило шведську церкву незалежною від німецького впливу. Подальша історія Швеції перетворилася на затяжне протистояння двох могутніх династій – Сверкерів та Еріків. Події розвивалися майже циклічно. Поки один з представників цих родів сидів на троні, суперник збирав прихильників і війська. Зрештою, він убивав чинного короля, займав його місце і за кілька років гинув сам від руки сина попереднього правителя. І все повторювалося знову. Так тривало майже шістдесят років. У тисяча сто шістдесят сьомому році Кнут Еріксон, син Еріка Святого, який певний час переховувався в Норвегії, вторгся зі своїм військом до Швеції. На острові Вісінге він убив короля Карла Сверкерсона. Обставини цієї події досі невідомі. Була це битва, засідка або навіть убивство під час переговорів. Ставши королем, Кнут одразу отримав нових ворогів – Коля та Боріслава з династії Сверкерів. Історики не певні, чи були вони молодшими братами чи племінниками Карла сьомого. Але уже у тисяча сто шістдесят дев'ятому році Коль і Боріслав зазнали поразки в битві при Б'єлбо. Малолітнього сина Карла сьомого, Сверкера молодшого, тоді вивезли до Данії. Завдяки цій перемозі Кнут Перший зумів довго тримати владу у Швеції. Без воєн країна зміцніла, розвинулася торгівля та розрослися міста. А в тисяча сто вісімдесят сьомому році стався один із найбільш суперечливих епізодів середньовічної шведської історії. Хроніки того часу розповідають, що на столицю Швеції напали карельські пірати, розграбували і спалили її. Довгий час цим хронікам вірили. Однак сучасні археологічні дослідження показали, що у той час місто не зазнало серйозних руйнувань і пожеж. Тож, якщо напад і був, то його масштаби значно перебільшені. Додаткову інтригу додає й версія російських істориків дев'ятнадцятого століття, які стверджували, що тими піратами були новгородці. Нібито вони привезли із Сігтуни трофей, так звані Сігтунські ворота. Та насправді ці ворота були з Магдебурга і потрапили до Новгорода через поляків і литовців.
Кнут Еріксон помер у тисяча сто дев'яносто шостому році. Шведські феодали обрали новим королем Сверкера Молодшого, сина Карла Сверкерсона. Перші роки його правління минули мирно. Однак у тисяча двісті третьому році сини Кнута Еріксона підійняли повстання. Сверкер розбив їх у битві при Ельгаросі, у якій загинуло троє братів Еріксонів, а четвертий, Ерік Кнутсон, утік до Норвегії. У тисяча двісті восьмому році Ерік ще раз вторгнувся у Швецію з норвезьким військом. Цього разу він заручився підтримкою впливового Фольке, ярла з роду Б'єлбо. Разом вони здобули перемогу в битві при Лені, змусивши Сверкера тікати до Данії. Ерік Кнутсон став новим королем Швеції. Через два роки Сверкер повернувся з данськими найманцями. Шведи зустрілись з ними у битві при Естільрені, де загинув король Сверкер. У тому ж бою поліг і Фольке Ярл, про якого хроніки писали, що він власноруч позбавив життя попереднього короля. Король Ерік Десятий правив недовго. У тисяча двісті шістнадцятому році він помер ще до народження свого сина. Тоді шведські феодали обрали новим монархом малолітнього Югана Сверкерсона, сина Сверкера Молодшого. На той час обидва могутні роди були майже знищені довготривалими війнами. У живих залишилися тільки неповнолітні спадкоємці. Ярли теж були виснажені, тому обрали не битви, а переговори. Після смерті Югана Сверкерсона у тисяча двісті двадцять другому році шведи обрали королем малолітнього Еріка Еріксона, сина Еріка Десятого. Він відомий в історії як Ерік Одинадцятий, Ерік Шепелявий та Ерік Кульгавий. У цей час у владі закріпилися фолькунги. Спершу це був клан із Б'єлбо, який походив від міфічного Фолька Фільбітера. Згодом до нього почали долучатися інші знатні роди. Через це фолькунги переросли у політичний рух, який відстоював права і привілеї місцевої знаті та виступав проти посилення королівської влади. З часом шляхи династії та руху розійшлися. Сам клан став королівською династією і підтримував зміцнення влади монарха, тоді як рух фолькунгів почав боротися проти неї, неодноразово піднімаючи повстання. Щоб уникнути плутанини, сучасні історики зазвичай називають королівську династію фолькунгів династією Б'єлбо. У тисяча двісті двадцять дев'ятому році проти Еріка одинадцятого повстали фолькунги. Вони розгромили його військо у битві при Олустрі, і король утік до Данії. А новим правителем Швеції став Кнут Довгий. Про його походження та роль у повстанні історикам відомо небагато. Лише збереглися свідчення, що через шлюб він був тісно пов'язаний з кланом фолькунгів. За однією версією, Кнут походив із бічної гілки династії Еріків. За іншою, він був сином впливового свеаландського ярла Юна, який здобув славу у походах на Фінляндію. Про правління Кнута джерела також мовчать. І навіть немає точних відомостей, як цей король помер у тисяча двісті тридцять четвертому році, коли корону Швеції повернув собі Ерік одинадцятий.
Під час другого правління Еріка дедалі більше влади зосереджував у своїх руках Біргер Ярл із клану Фолькунгів, шурин короля. Фактично саме він керував державою. І саме Ярл Біргер зумів розбити Гольмгера Кнутсона, сина Кнута Довгого, коли той за допомогою данців спробував захопити владу у Швеції. Біргер Ярл проводив законодавчі реформи, розвивав торгівлю та будував міста. Саме він в тисяча двісті п'ятдесят другому році заснував сучасну столицю Швеції Стокгольм. Ярл брав участь у завоюванні та християнізації Фінляндії, очоливши другий хрестовий похід. Під час походу він підкорив більшість місцевих племен. Йому також приписують участь у битві з новгородським князем Олександром Невським на річці Нева. Але шведські джерела про неї не згадують. Тож сучасні історики припускають, що це могла бути дрібна прикордонна сутичка або й зовсім вигадка. Король Ерік одинадцятий помер, не залишивши спадкоємця, а тому престол перейшов до його племінника, старшого сина Біргера Ярла Вальдемара Біргерсона. Водночас молодші сини Біргера Ярла отримали титули герцогів. Так, династія Фолькунгів стала королівською. Разом з цим вона потрапила у конфлікт з політичним рухом фолькунгів, який підняв повстання проти Біргера, але зазнав поразки. По смерті батька в тисяча двісті шістдесят шостому році у Вальдемара Біргерсона почалися конфлікти із молодшими братами. Зрештою, суперечки переросли у війну, відому в історії Швеції як Перша братовбивча війна. Уже на самому початкові Вальдемар програв битву при Гові і утік до Норвегії. Новим королем Швеції став його молодший брат Магнус Біргерсон. Згодом Вальдемар кілька разів повертався на батьківщину. Він мирився з братом, але після цього доволі швидко потрапляв у політичні змови, і війна спалахувала знову. Щоразу йому доводилося тікати зі Швеції. Магнус Біргерсон продовжив політику свого батька. Він централізував Швецію, уклав єдину збірку законів для всього королівства та заборонив у Швеції рабство. Найбільшу славу серед шведів він здобув, захищаючи селян від свавілля феодалів. За це короля прозвали Ладулос. Так у Швеції називали замки, які вішали на двері комори. Це був натяк на те, що король оберігає майно простого люду. У тисяча двісті дев'яностому році, по смерті Магнуса Ладулоса, королем став його малолітній син Біргер Магнусон. Спершу державою керував регент Торгільс Кнутсон, а коли Біргер почав правити сам, виявився невдалим політиком. Він постійно конфліктував із братами, і це призвело до другої братовбивчої війни. У тисяча триста п'ятому році король примирився зі своїми братами, але вже наступного року вони схопили Біргера та ув'язнили неподалік столиці. Цей епізод війшов в історію як Хотунська гра.
Через два роки Біргер утік із полону, заручився підтримкою Данії та відновив війну з братами. Перемир'я уклали лише у тисяча триста десятому році. Тоді королю повернули трон, а в обмін він мусив віддати братам значні земельні наділи. В грудні тисяча триста сімнадцятого року, напередодні Різдва, Біргер запросив братів до себе на святковий бенкет. Але замість примирення він їх ув'язнив і невдовзі стратив. Ці події названі бенкетом у Нючепінзі, за назвою замку, де Біргер кинув за ґрати братів. Дії короля викликали обурення шведів, і вони повстали проти нього. Біргеру, в якого не вистачало військ для спротиву, довелося утекти. Новим правителем проголосили трирічного сина герцога Еріка Магнусона Магнуса четвертого. Незадовго до цього він успадкував і корону Норвегії від свого діда. Вперше в історії Норвегія та Швеція об'єдналися в унію. Залишаючись окремими королівствами, вони мали одного монарха. У перші роки правління Магнуса четвертого влада належала Регентській раді, де безперервно точилися інтриги й суперечки. Ситуація не змінилася й тоді, коли король подорослішав. Він легко піддавався впливу своїх радників і постійно ухвалював непопулярні рішення. Так, у тисяча триста тридцять другому році ще молодий Магнус погодився викупити Сканію за тридцять чотири тисячі марок сріблом, що для Швеції того часу було величезною сумою. Для цього довелося брати гроші у борг та підвищувати податки. Це ще більше підірвало його авторитет. Не додавали популярності Магнусу і його невдалі військові походи. Двічі він намагався повернути Нотебург. Ця фортеця біля витоку Неви з Ладозького озера на той час була під владою Новгорода. Обидві спроби завершилися однаково. Шведські війська брали місто в облогу, місцева знать переходила на їхній бік і здавала фортецю, але щойно основні сили поверталися додому, новгородці нападали на шведський гарнізон і відбивали Нотебург назад. У цей час у королівстві значно посилився вплив одного з королівських фаворитів, якого Магнус навіть зробив герцогом Фінляндії. Невдоволені шведи повстали проти короля. Їх очолив принц Ерік Магнусон. Король був змушений утекти до Норвегії, де правив його молодший син Гокон шостий. Магнус намагався воювати проти сина, заручившись підтримкою данців. Проте король Ерік дванадцятий помер від чуми в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році. І тільки тоді Магнус повернув собі трон. Друге його правління почалося війною із Данією. Тамтешній король Вальдемар четвертий Атердах скористався нагодою повернути Сканію, і вже за рік данці захопили її. Наступного року Вальдемар завоював острови Еланд та Готланд. Щоб зупинити наступ данців, Магнус четвертий уклав союз із Ганзою, торговою федерацією міст Північної Німеччини. Ціною за підтримку стали привілеї для ганзейських купців. Це стало найбільшим ударом по економіці Швеції.
Уже в тисяча триста шістдесят третьому році невдоволені шведи вдруге повстали проти короля Магнуса. Вони запросили на трон його племінника Альбрехта, сина герцога Мекленбурзького. Той прибув до Стокгольма і очолив повсталі війська. Війна тривала три роки. Магнус сьомий зазнав поразки у битві біля лісу Гата. Він був у полоні шість років, допоки його син Гокон шостий не викупив з полону свого батька. Так завершилася ще одна бурхлива доба в історії Швеції. Королівство знову розкололося на племена і заново об'єдналося. У запеклій боротьбі феодальних родів свеї та геати поступово злилися у єдину шведську націю, а у війні між сверкерами та еріками перемогли фолькунги. Династія, золотий лев якої й досі прикрашає герб Швеції.